Ні в якому випадку не підходьте на ствол зброї. Він був в бою, він, можливо, стріляв вже в супротивника, можливо, бачив його, тут його поранило, втратив свідомість, лежить. Ми до нього підходимо, приходить до тями, бачить силует, до нього наближається, вскидую зброю, стріляє в мене, я триста, то і двісті. Перш ніж надавати допомогу, навіть якщо тут фонтан крові з ноги, навіть якщо ну, в нього якийсь критичний стан, я дбаю про власну безпеку. Тобто я розряджу спочатку зброю. Яким чином? Знімаю магазин, звісно, в нього на запобіжнику не буде нічого. Все, ніяких контрольних спусків, назад на запобіжник, я себе забезпечив.
Э, Когда я служил в пятьдесят шестой бригаде двадцать первого батальона на контракте, э, приходилось э, оторванную ногу, то есть приходилось применять турникет. Это был мой первый опыт. Э, Было достаточно страшно.
Ну, перш за все, ми надаємо е, допомогу е, аптечкою пораненого. Не своєю аптечкою, яка в мене, да, а аптечкою пораненого. Е, я буду його перевертати набік, е, щоб звільнити дихальні шляхи. Так би мовити, вільна каса, дзвінок мамі і потанцюємо. Таким чином я можу його перевернути на сторону. Є, так би мовити, розумні парамедики, а є сильні парамедики. Сильні парамедики тягають, <laughs> розумні надають більш розширену кваліфіковану допомогу. На щастя, ще не було випадків, коли я отримував трьохсотого, а довозив двохсотого. Таких випадків в мене не було, і я буду намагатись зробити все, щоб так і було надалі. Турнікети в нас для накладання лише в чотири точки. Запам'ятайте це раз і назавжди, добре? Максимально високо на руки, максимально високо на ноги. На шию турнікет ні в якому випадку не накладається. Всі ми з вами носимо броніки, захищаємо найголовніші органи насправді. Да? Це серце і дві легені. Чому саме тут плити знаходяться? Не на животі десь, захищаючи там <laughs> мізки, котрі <laughs> не помістились в голові, да? А саме на цьому рівні.
В принципе, больше идет осколочное ранение конечностей. Это больше всего потому, что э, э, бронезахист э, защищает э, самые важные органы.
Також прилітає в незахищені участки бронею е, тіла, тобто це грудна клітина, тобто ми розглядаємо саме основне, саме те, що Найбільше зустрічається от впродовж цих трьох-чотирьох місяців. Все, зняв плиту на сторону, у мене вже є доступ до грудної клітини. Запускаю сюди руку і продивляюся, чи є там кров. Можна, можна, звісно, закинути всю футболку, продивлятися і візуально також. Обов'язково продивляємось оцю частину там, де підмишка, заклеюємо їх наступним девайсом. Оклюзійна наліпка. Дуже такий моцний клей, котрий гарно ліпне на шкіру, навіть на волохаті, грубо кажучи, груди. Да? Бачимо отвір, протерли своїм рукавом, протерли його футболкою, неважливо. Да? Е, треба прибрати зайву кров. Відліпили і приклеїли. А, якісь питання з цього приводу? А, ну, скоріше, напевно, ця професія потребує психологічної витримки, бо ти бачиш поранених, бачиш, як вони страждають навіть від накладеного турнікета, дуже дика біль. Якщо він накладений більше двох годин, ну, він буде просити тебе зняти правдами і неправдами, намагатись навіть сам це зробити. Це треба дуже сильна психологічна витримка, щоб якось емоційно це витримати. З вибуховою хвилею нас дуже сильно кидає, ну і бувають, очі випадають людей. Якщо око висить, якщо воно не відлетіло, ми його назад запихувати не будемо, але візьмемо, ну, замість щитка, візьмемо кружку, стаканчик і просто це все примотаємо зі стаканчиком. Ну, різниця просто колосальна з тим, що було в радянській армії. Знову ж таки, в радянській армії був той же самий джгут Есмарха. Як ми бачимо з аптечок росіян, в них він так і залишився. Вони дуже радіють нашим трофеям, аптечкам, ну, але користуватися ними не всі вміють в них, <laughs> так чи інакше.
М, Честно говоря, нужно тренироваться вечность. Я прослужил три года и с, с каждым разом такие учения пытаюсь не пропускать, потому что нужно тренироваться больше, больше каждый день. В принципе, я этим и занимаюсь.